Сьогодні я вам розповім про життя білих ведмедів. На півночі живуть потужні і красиві білі ведмеді. Білі ведмеді мають багато різних імен. Білими їх називають через колір шерсті. Але є й інші назви цього виду. Їх ще називають північні ведмеді або полярні. Живуть білі ведмеді в Арктиці. На холодних льодах і водах вони живуть і полюють. Їх територія майже цілком покрита льодами і снігами. Але ведмеді добре пристосувалися жити в таких умовах. Вони навіть йдуть з тих місць, де через потепління лід сильно тане. Білий ведмідь – це дуже велика тварина. Довжина тіла такого ведмедика від носа до хвоста перевищує зріст звичайної людини і може досягати трьох метрів. Білі ведмеді – це теплокровні тварини. І хоч вони живуть в такому холоді, їх температура тіла ніколи не опускається нижче, як тридцять один градус. Вони навіть стараються дуже не бігати, щоб не перегріватися. Шерсть білого ведмедя майже прозора і відбиває світло, тому насправді вона не біла. Молоді ведмежата мають білосніжний сріблястий відтінок вовни, а ведмеді старші із-за вживання жирної їжі мають жовтуватий відтінок, а шкіра у білого ведмедя взагалі чорна. Білі ведмеді не мерзнуть, їм допомагає у цьому товстий підшкірний шар жиру товщиною в тринадцять сантиметрів. Плаваючи в крижаній воді, їхні хутра не намокають, а це пояснюється тим, що воно вкрите жиром і відштовхує воду. Товстий шар підшкірного жиру захищає звіра від сильних арктичних морозів, від переохолодження в крижаній воді, в заметах, на льоду і при сильному морозному вітрі. На відміну від ведмедів, що живуть в теплому кліматі, у білих ведмедів нижня сторона лапи покрита шерстю, що дозволяє ведмедикам не замерзати, постійно пересуваючись по льоду. І хоч у них великий зріст до трьох метрів, вони дуже спритні і швидкі. Втекти від цього незграбного, на перший погляд, звіра практично неможливо.
Тому що він набагато швидший, ніж професійний спортсмен-бігун. Незважаючи на свої значні габарити, білі ведмеді можуть на суші при бігу розвивати швидкість до сорока кілометрів за годину. Але бігти з такою швидкістю він може недовго, так як може перегрітися. Незважаючи на те, що білі ведмеді зазвичай народжуються на суші, вони проводять більшу частину свого часу в морі. Білий ведмідь є відмінним плавцем і часто може плисти протягом декількох днів. Один ведмідь плив безперервно протягом дев'яти днів в холодному морі, подолавши відстань шістсот вісімдесят сім кілометрів, щоб дістатися льоду далеко від землі. Вони, як правило, пливуть зі швидкістю десять кілометрів на годину. У білого ведмедя на лапах є перетинки, які допомагають їм плавати. І у воді, і на суші білий ведмідь дуже спритний. Його тіло ідеально пристосоване для проживання в льодах. Витривалість дозволяє їм пропливати десятки кілометрів, коли вони полюють, шукають місце для відпочинку або проживання. Основним завданням для білих ведмедів є збагачення тіла якомога більшою кількістю жиру. За сезон вони намагаються побільше наїстися, щоб спокійно перенести зиму. Білі ведмеді в основному їдять тільки м'ясо і рибу. Влітку, коли земля трохи відтане, ведмедики харчуються і рослинами, мохом, ягодами. Досить часто їм доводиться навіть голодувати, витримувати сильні вітри і сніги. Проте білі ведмеді чудово ловлять рибу і знаходять їжу під товстим шаром снігу. Білий ведмідь після плавання виходить на сушу практично сухим. Під час плавання вони можуть затримувати дихання щонайменше на хвилину. Найулюбленіша їжа білих ведмедів – це тюлені. Щоб спіймати тюленя, ведмедеві приходиться деколи до кількох годин сидіти біля ополонки. Ведмідь легко переміщується з крижини на крижину, перестрибуючи ущелини. Він може стрибнути в висоту до двох з половиною метрів. На слизьких крижаних або сніжних схилах вони з'їжджають вниз на животі і в потрібний момент гальмують задніми лапами. Він вистежує тюленя.
Вони також дуже винахідливі. При полюванні на тюленів, а це їх найбільш поширений видобуток, білі ведмеді використовують різні методи. Вони навіть закривають свої чорні носи лапами, щоб не були поміченими на снігу. Коли тюлень спливає на поверхню, щоб подихати, білий ведмідь відчуває їхнє дихання, засовує в ополонку лапу і витягає здобич на лід. Зазвичай ведмідь ловить тюленя раз в три-чотири дні і легко з'їдає за раз до двадцяти п'яти кілограмів м'яса. У шлунку білого ведмедя може вміщуватися приблизно шістдесят вісім кілограмів м'яса. За рік білий ведмідь з'їдає до п'ятдесяти тюленів. У білого ведмедя добре розвинені слух, зір і нюх. Завдяки розвиненому нюху він може відчути запах здобичі на відстані до тридцяти двох кілометрів, а гострий зір допомагає розгледіти здобич на відстані в один кілометр. Його розвинений слух дозволяє з легкістю почути найменший рух під товстим шаром льоду. Завдяки цьому білий ведмідь дуже спритний і точний мисливець. Терпляче вартують тюленів і моржів, спритно маскуються і підкрадаються до них. Якщо потрібно, пірнають, перевертають крижини. На територію сусідів вони не заходять і один одному полювати не заважають. Також поїдають гризунів та крабів на морських узбережжях, моржів. У голодні часи білий ведмідь здатний харчуватися яйцями птахів, водоростями, а в місцях проживання людини не проти поцупити залишки людської їжі, смітника або поцупити запаси. Білі ведмеді – тварини-одинаки. Вони не живуть в зграях або парами. Єдиний виняток – це ведмедиця з дитинчатами. Середня тривалість їх життя – тридцять-тридцять п'ять років. В сплячку на зиму білі ведмеді впадають на п'ятдесят-вісімдесят днів. І то тільки матері ведмедиці на той час, коли будуть народжуватися ведмежата. І ви знаєте, що дуже цікаво, що хоч білий ведмідь є найбільшим хижаком в світі, його чарівні білі ведмежата народжуються такими маленькими, навіть меншими, ніж людські діти. Довжина новонароджених ведмежат тридцять сантиметрів, А в півтора місяці вони починають самостійно ходити. З барлогу ведмежата виходять приблизно з трьохмісячного віку. Ведмежата живуть з мамою до півтора року, а потім починають самостійне життя. Білі ведмеді вміють дружити. Ось, наприклад, як оцей випадок з лисичкою. Арктичні лисиці, як правило, є здобиччю білих ведмедів, але в Канаді був зафіксований випадок міцної дружби між цими двома тваринами. Вони грали разом, і велетенський ведмідь навіть ділився своєю їжею зі своїм маленьким другом лисицею. Ведмеді схильні до мовчазного способу життя і рідко подають голос. І їм подобається білосніжна крижана самотність. Білі звірі прекрасно орієнтуються у снігових просторах і в полярну ніч, і в заметіль, і в шторм, ніколи не збиваючись зі свого шляху. Білий ведмідь точно оцінює навколишню обстановку. Ці ведмеді терплячі і витривалі. Вони дуже розумні і спритні, якщо зуміли пристосуватися і вижити в такому суворому холодному кліматі. Білі ведмеді дуже люблять чепуритися. Вони витрачають щодня п'ятнадцять-двадцять хвилин на гігієнічні процедури. При цьому ретельно очищаються від залишків налиплого бруду і частинок їжі. Для них це дуже важливо, оскільки забруднене хутро ведмедів втрачає свої властивості, і тому вони завжди такі біленькі і чисті. Ведмеді – це одні з найбільш зникаючих видів на землі. Через глобальне потепління і скорочення морського льоду білих ведмедів стає все менше. Білі ведмеді, безсумнівно, є одними з найбільш дивовижних тварин нашої планети, тому що цим великим тваринам вдається вижити в найбільш холодних місцях на землі.